Бюстгальтер Мінімайзер польського виробника Gorsenia, модель чотириста двадцять два. Чудовий бюстгальтер без кісточок, повномірний об'єм, в нижній частині немає кісточки і пояс продубльований натуральною тканиною. Гарна кругла форма, є бокова кісточка і зручний пояс. Тут по центру широкий стан і також ще дихаюче таке сітчате полотно. Його зручно да, віддягати для спорту, і м'які бретелечки ущілені ще додатково подушечками натуральною тканиною. Чашка сформована круглої форми. Бачите, яка глибока за глибиною, груди розташовуються дуже зручно, равномірно і комфортно. Є боковий підкрій, допомагає збирати тут все зайве. І м'яка кісточка, дуже така м'яка і еластична, вона добре тут фіксує ваш бюстгальтер. Пояс якісний, ущілений ще додатковою тканиною, тому він не розтягується. Зручний широкий стан, він робить добру посадку і дає глибину вашій формі. Чудовий бюстгальтер на кожен день, без кісточок і також дуже зручно для занять спортом. Мінімайзер модель K чотириста двадцять два.
В інтернет-магазині Білизна in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.